Свято непереможного духу, творчості та нестримного бажання бути вищими за обставини відбулось в Центрі української культури та мистецтва сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року. Саме тоді було відкрито виставку робіт людей з обмеженими фізичними можливостями «Душі людської глибина». Організаторами виставки є Київський міський центр соціальної, професійної та трудової реабілітації інвалідів, а також Центр української культури та мистецтва. Метою виставки є відкриття суспільству талановитих людей, які заслуговують на визнання та увагу. двадцять п'ять авторів представили свої таланти в різних напрямах мистецтва. Тут і живопис, через який проходить тема краси та первозданності української природи, тут і вишивка, розпис по склу, петриківський розпис, авторські ляльки. На відкриття виставки завітала велика кількість гостей, серед яких уповноважений президента України з прав дитини Павленко Юрій Олексійович. Учасники виставки створили особливу атмосферу не лише своїми роботами, а й театральною постановкою «Деякі миті життя», яку представила гостям студія «Посох», що діє при Київському центрі соціальної, професійної та трудової реабілітації інвалідів.
Ще кожен пальчик сам собі Бетховен, і все на світі гарне, і моє, і світить сонце оком загадковим. Ще слів нема, поезія вже є.
Численні гості не залишились байдужими ні до робіт, ні до учасників виставки «Душі людської глибина», яка вчить кожного з нас вірити в себе, не зупинятись ні в якому разі, а ставити цілі і йти тільки вперед, незважаючи ні на які життєві обставини.